Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись на сезони і на погоду. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про наступне. Обійти США та Бразилію. Україна стане найбільшим постачальником їжі до Китаю. Колосальні знижки, перепаковані товари, гнилі овочі та фрукти на будь-який смак. Агроконтроль здійснив рейд по супермаркетах. Росія чи Євросоюз, а може Китай? Про те, що потрібно українському агросектору на поточному етапі, Агроконтроль дізнавався у аграрних експертів. У тих, хто може неупереджено оцінити ситуацію. Ось що ми почули від іноземних колег зі Сполучених Штатів та Євросоюзу.
Stability, that is,
Стабільність – це те, що виробники, фермери та люди, задіяні у аграрному бізнесі, мають знати, тобто які правила гри. Вони потребують стабільності, щоб планувати інвестиції, планувати організовувати свій бізнес та врожай.
Самое важное – это создать условия стабильности для фермеров. Потому что климат колебается, против климата мы ничего не можем делать. Рынок и цены на рынках колебаются, то же самое мало можем делать. Поэтому в остальных факторах роста надо быть стабильным. Черного рынка Черного моря имеет потенциал быть лидером в мире.
Мільярди доларів за продовольство. Щоб прогодувати свою країну, Китай готовий платити чималі гроші. Підписання угод з Пекіном відбулось у присутності президента. За підрахунками фахівців, товарообіг між обома країнами наступного року зросте втричі.
У грудні місяці зараз з візитом президента до Китаю підпишемо фітосанітарний сертифікат дозвол експорту сої. А я вам скажу так, що <laughs> мало не багато Китай імпортує, якщо я не помиляюсь, на 15 мільярдів доларів сої, розумієте?
Китай уже запропонував Україні стати головним постачальником їжі. Причому з кожним роком обсяги будуть лише зростати, адже кількість населення Піднебесної невпинно збільшується. Озима пшениця – одна із основних експортних культур України. Зерно дороге і примхливе до погодних умов. Морозна та безсніжна зима загрожувала знищити сходи. Проте циклон із Північної Європи приніс в Україну завірюхи та ожеледицю. Сніжна шапка фактично врятувала озиму. Бо чим більше снігу, тим тепліше сходам.
Сьогодні озима на сьогоднішній день на 97,5% В хорошому і доброму стані. 2,5% в задовільному, тобто 100% сходи. Ті площі, які ми посіяли, вони перекривають повністю продовольчу безпеку, забезпечують і дадуть можливість нам бути присутніми на зовнішньому ринку.
За прогнозами експертів, зима буде сприятливою для озимих, тож врожаю чекають хорошого. Ви думаєте, що купуєте корисну їжу? Іноді ви помиляєтесь. Їжа може містити у собі інгредієнти, які покупці навіть не уявляють. Далі наша розповідь про те, як нас можуть обманути і за що насправді ми віддаємо свої гроші.
Риба, оливкове масло, мед та вино. Вони входять у ваш звичайний список продуктів. Проте цілком ймовірно ви купуєте щось інше. Експерти називають це економічно обґрунтованою підміною, якщо простіше – підробкою їжі.
Більше 20% продуктів, які ми купуємо в маркетах, можуть бути фальсифіковані.
Це означає, вони неправильно марковані, розбавлені або неправильно названі. Один із найулюбленіших товарів у фальсифікаторів – риба.
99,9% потребителей органолептически, да, собственно говоря, на запах, вкус и цвет не отделит, например, семгу от форели.
Деяка риба більш дорога, інша більш дешева. Якщо це філе буде назване окунем, чи зможете ви зрозуміти, що насправді це сом? Фруктові соки.
Якщо у вас написано, що сік гранатовий, а там нема ні краплини взагалі гранату, то відповідно це взагалі найгірший варіант, напевне, який можна серед соків знайти. Виробники дуже там часто полюбляють писати, там, не знаю, 100% соку, 100% натуральності, там ще щось таке, причому на відновленому соці.
Іноді соки марковані як свіжовижаті, хоча насправді вони зроблені із концентрату. Оливкова олія. Експерти кажуть, 30% оливкової олії першого віджиму, яка продається у торговельних мережах, насправді суміш із більш дешевою олією.
Олія, що продається під маркою Extra Virgin, може бути будь-якою рослинною олією, підфарбованою за допомогою хлорофілу. Відрізнити справжній продукт від підробки за смаком неможливо.
Імпортне вино.
Осталось все-таки у нас позиционирование. Заграничное вино – это лучше. А то, что оно там может стоить евро, он сюда его привез, купил, поставил минимум за 5. Он может его и за 10 поставить. Какая разница, написано-то по-иностранному.
Підробки їжі коштують Україні від 1 до 2 мільйонів гривень. Виробники підробок заробляють на цьому готівку. Сьогодні продовольче міністерство попереджає виробників, якщо будуть виявлені неправильно марковані продукти або фальсифікат, вони повинні бути прибрані з полиць. Проте і споживачі мають розуміти, якщо ціна за продукт невиправдано низька, це запросто може бути підробкою.
Бажаєте викинути гроші на вітер? Колосальні знижки, перепаковані товари, гнилі овочі та фрукти на будь-який смак. На прилавках торговельних мереж трапляється справжній атракціон зіпсованих продуктів.
Як заробляють на наївних покупцях недобросовісні продавці, з'ясовував Агроконтроль.
Таке відео зараз не рідкість. Мало не щодня після роботи ми йдемо до супермаркетів, щоб придбати продукти. Але натомість що ми маємо? Чи замислювалися ви, що робить керівництво магазину з продукцією після закінчення терміну придатності?
Я знаю, что на полке ставят как бы впереди более давние продукты, сзади более свежие.
Агроконтроль провів рейд з прихованою камерою по магазинам, бо ж на публіку жоден представник магазину говорити не бажає. Здається, що ряди з овочами, зеленню, фруктами ідеальні. Проте що це? Жовта петрушка та кріп, гнилі помідори, зів'ялі огірки, подряпані кабачки. Куди ми потрапили? В продуктову кунсткамеру чи магазин?
Я, честно говоря, больше сталкивался не с гнилыми, а с зелеными фруктами, которые еще вот не доспели или там обработаны каким-то образом, что они не доспевшие.
Напівгнилі овочі розфасовують по упаковкам, загортають у харчову плівку та продають зі знижкою аж у 50%. Привабливо чи не так? Ще одна хитрість супермаркетів – виставляти на полиці продукти, термін яких вже майже вийшов, на перші ряди та перемішувати їх з хорошими. Так, печиво, булочки та торти продають зі знижками. Задумайтесь, чому торт медовик, строк придатності якого 3 дні, раптом став в половину дешевший? Думаєте, щедрість господарів супермаркету?
Якщо передбачено нормативним документом певні якісь характеристики, вимоги так, продукту, але вони вже якби не відповідають цим вимогам, то це вже продукт вважається неякісний і він вже забороняється до продажу.
Один продавець столичного супермаркету не на камеру розповів нам подробиці цього трюку.
Деньги за просроченный товар же должен кто-то платить. Вот начальство с нас и снимает их. Все высчитывается, и чтобы не лишиться премии, нам приходится делать ассорти. Ассорти из яиц, мешать просроченные с обычными. Ассорти из конфет. Те же детские конфеты после Нового года, которые остаются, мы выкладываем на полки и получаем из них конфеты ассорти. Ну а клеим как? Наклейки купили в канцелярии, да и проштамповали.
Тому уважно перевіряйте товар на полицях та не лінуйтесь пошукати свіжі дати виробництва. Повірте, вони там є. Але ж ви самі купили. Найпопулярніша відповідь адміністраторів магазинів покупцям – гнилі та прострочки. Зазвичай покупці не хочуть псувати собі нерви і не вимагають повернути гроші за зіпсований товар.
Якщо споживач придбав дійсно продукцію, яка не відповідає вже десь вимогам нормативних документів, тобто є неякісною чи небезпечною, можливо, то, звичайно, споживач має право звернутися до І продавець повинен повернути споживачу гроші за неякісну продукцію.
Не варто залишати ситуацію, боятися відстоювати свої права. За законом України про захист прав споживачів, якщо у вас є чек, ви можете забрати гроші чи обміняти неякісний продукт. Вам знайома ситуація? Підходите до магазину і відчуваєте жахливий сморід поблизу. Так, це ті реабілітовані продукти, що не прийшлись вам до смаку. Щодня тонни продуктів викидаються на смітник, бо за зіпсовані продукти платить сам виробник, а відповідальних за забруднені вулиці не знайти. В Україні виробляють якісні продукти, проте що з ними відбувається в супермаркетах, насправді таємниця за сімома замками. Споживач їсть все, гасло, під яким працюють супермаркети. Бо якщо бізнес іде, навіщо думати про чиєсь життя? Тому все, що має бути на смітнику, опиняється у нас на столі.
Щоб не стати жертвою підробок та купувати якісну вітчизняну продукцію, фахівці радять завітати до сільськогосподарських ярмарків. Де, коли і як на них можна потрапити, запитайте у консультаційному центрі Мінагрополітики за телефоном 0800 50 24 10. Усі дзвінки зі стаціонарних номерів безкоштовні. Готуй санчата влітку, а землю для виноградників взимку. Аграрна компанія «Магарач» розширює площі під закладку молодих виноградників.
Було 600 гектарів, стане аж 2000. Агрокомпанія «Магарач» купить землі у Джанкойському, Бахчисарайському та Кіровському районах Криму, аби відродити елітне виноробство в Україні.
Часть виноградников, которые находятся на территории Кировского района, это на сегодняшний день эти виноградники уже входят в наш состав. Это довольно-таки неплохой участок, 424 гектара виноградников.
Проте землі під посадку молодої лози не вистачає. За проектом необхідно не менше 420 гектарів, і роботу можна починати.
Начинаем садить виноград, а именно под столовую группу вин, о чем мы говорили, это будет алиготе, это будет совиньон, это будет тот же рислинг.
Буде виноград, буде і вино. До кінця цього року «Магарач» планує заповнити полиці власною продукцією.
Существующие площадя плюс площадя заложенные нас полностью обеспечат собственным сырьем для розлива 20 миллионов бутылок, на которые мы поставили задачу выйти.
Заморські шкідники атакують тепличні господарства, ласують томатами, огірками та зеленню. У хід ідуть і декоративні рослини. Нині під карантином майже 13 гектарів теплиць. Утім, спеціалісти карантинної служби кажуть, боятися нашестя комах не варто. Головне – вчасно розпізнати цю небезпеку.
Журналісти агроконтролю разом з інспекторами вийшли на полювання. З чим повернулися – далі у сюжеті.
Літо серед зими. Таке можна побачити у тепличних господарствах. Нині ця галузь агропромислового комплексу є чи не найбільш прибутковою, адже тут можна вирощувати продукцію цілий рік. Однак специфічні умови, постійна температура та висока вологість стають сприятливими і для розвитку багатьох шкідників.
Це трипс, це кліщ, буває білокрилка, гусінь.
Щоб побороти загарбників, фермери вивертають кишені. На війну відправляють армію голодних ентомофагів. Їхнє меню – інші види комах та їхні личинки.
Метод дуже ефективний, він навіть і дешевший, ніж хімічний захист традиційний. І самі рослини, вони при біологічному захисті, коли не застосовується така жорстка хімія, почуваються набагато краще і здоровіше.
Утім, щоб вчасно зреагувати, небезпеку треба знати в обличчя. Все частіше на рослини чатують заморські шкідники, а отже і невідомі агрономам.
Звісно, були. І треба боротися і вже якось активізуватися. Тому карантинна служба нам в цьому допомагає, в них є велика база, в них є теоретичні знання.
Спеціалісти служби стоять не лише на варті фітосанітарної безпеки окремого підприємства, а й продовольчої безпеки всієї України. Відтак канікул фахівці не мають. Цілий рік розставляють пастки і досліджують здобич.
Карантинних організмів на цій стрічці немає. Це звичайні, тепличні. Так я вам не скажу без експертизи. Так, тільки експертиза встановлює видовий склад цієї комахи.
Нині Київська область вільна від тепличних шкідників, а от не пощастило Криму та Львівській області. Там теплиці атакувала південноамериканська томатна міль. Загалом під карантином нині майже 13 гектарів теплиць.
Якщо зрівняти з усіма тепличними площами по Україні, то це небагато. І вони тримаються під контролем, проводяться фітосанітарні заходи, звідти не можна вивозити ніякої продукції. Якщо порівняти з минулим роком, то на даний момент у нас є невеличке зменшення.
Підсумки роботи служба оприлюднить наприкінці цього року. Наразі фермерам радять купувати лише перевірений посадковий матеріал і вчасно повідомляти інспекторів про непрошених гостей. Інакше на бізнесі доведеться поставити крапку.
Українські та європейські фітосанітари відтепер розмовлятимуть на одній мові. Фахівці служби уже розробили зміни до закону у сфері фітосанітарії. Серед них застосування термінології та визначень відповідно до глосарію міжнародних стандартів, врегулювання заборон відповідно до директиви Ради ЄС. Окрім того, українці мають і нові методики лабораторних досліджень. Тепер працюватимуть над розробкою фітосанітарної документації щодо окремих культур. А от з китайцями українці уже погодили сертифікати імпорту сільгоспродукції, стандарти якості української кукурудзи, сої та ячменю. Їх узгодили менш ніж за рік, у той час, коли з іншими країнами на це витрачали не менше 10 років.
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах, тобто аграрні курси валют далі.
Світові ціни на зерно рухалися різнонаправлено. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 234,15 долара за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – по 166,93 долара за тонну. Ринок кукурудзи почав відновлюватися після падіння до трирічного мінімуму, бо фермери США почали притримувати врожай в очікуванні кращої ціни. Адже якщо на ринок почнуть активно виходити конкуренти з Південної Америки, попит на кукурудзу впаде ще більше.
Наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Яке майбутнє у паїв, що не мають господарів, розмірковує газета «Рідне село». Експерти підрахували, нині понад 2 мільйони гектарів землі в Україні нікому не належать. Такі ділянки або не обробляються, або використовуються незаконно. А в результаті сільські громади не отримують відрахувань від їхньої оренди. Як вирішити земельну головоломку, відповіді шукайте на шпальтах газети. Триває річна передплата на газету «Про село». Останні новини у аграрній галузі, технології вирощування худоби та рослин, справи у сільраді. Про все це читайте у всеукраїнській газеті «Рідне село Україна». Вартість передплати на один місяць усього 4 гривні 30 копійок. Оформити її можна у будь-якому поштовому відділенні України. Інформаційне агентство «AgroNews» розкриває таємниці виробництва алкогольних напоїв. Стисло у картинках автори видання наводять статистику споживання спиртних напоїв, структуру українського ринку та лідерів виробництва вин. Окрім того, на сторінках видання і поради щодо споживання ігристих напоїв, які саме дізнавайтесь на сайті AgroNews.ua. Яка культура краще за сою, підкажуть автори журналу «Пропозиція». Серед різноманіття рослин вони обрали нут, адже він легко адаптується, має важливе агротехнічне, екологічне та народногосподарське значення. Утім, наразі стоїть питання вдосконалення технології його вирощування індивідуально для кожного регіону нашої країни. Як отримати сталі та високі врожаї, дізнавайтеся на сторінках журналу. Журнал «Тваринництво сьогодні» розтлумачує правові засади виробництва у Європейському Союзі ветеринарних препаратів. Основні вимоги пояснює науковий співробітник Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Зокрема, експерт зазначає, хто має право виробляти такі препарати та яких умов при цьому треба дотримуватися. Розлогіше на сторінках видання. Журнал «Фудвей» розкриває секрети виробництва крохмалю. Нині велика частка українського експорту – це поставки кукурудзяного крахмалю. Так його частка вже становить майже 98%. При цьому динаміка виробництва продукту зростає, а от найбільш перспективним напрямком на ринку є виробництво модифікованого крохмалю. Утім, наразі в Україні його виробляють в малих обсягах. Більше про внутрішній ринок, зовнішню торгівлю та конкурентах читайте на сторінках журналу.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Тоді пишіть нам на адресу 02 132, Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером редакції програми 099 156 81 61. Усі ваші скарги та звернення ми тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі.